Ой ти, конику, мій коню, брате мій ретивий, дай затисну долоню твою буйну гриву. Хай у скроню вітер свище, хай гартує тіло, хай до сонця буде ближче, щоб тепліше гріло, хай засіє щиро доля, на роки багата, хай не буде краю поля, де мій рід і хата, хай минає вража куля, у сльозу пролита, хай наб'є років зозуля, в кожен стук копита, хай зустрічає скрізь удача, і не гнеться спина, хай не стогне і не плаче рідна Україна, хай осяє мить привітна пращурів і Бога, хай душа любов'ю квітне і ще мить від того. Ой ти, конику, мій коню, буйногривий брате, дай я гриву росу поню, що тебе тримати.